Привіт. Добрий вечір всім. <laughs> Що ти не здороваєшся?
Та жду поки.
Поставив камеру на мене, виставив. Кажу, що ми лучше нам відео снять на вечір чи прямий ефір завести. Відео, звісно, відео. Я зараз поставлю камеру і будемо з тобою готувати.
Потому що відео ми сняли, і ви з удовольствием подивилися. Може бути, а може й не бути. А прямий ефір, там треба <clears throat> нерви свої портити. Треба лаятися, тоді голова болить.
Багато ненужних людей заходить.
А так ви напишете, ми вам відповімо. Все на все. Оце, як кажуть, бумага все видерже. Пишіть потихеньку, ми вам <coughs> будемо тоє писати, розказувати. <coughs> Попив кофе, а заварне оте.
Плюкане.
Да, я його за кипятком заливаю і попало, ви поняли, що попало.
Нічого ми не поняли, міг би й сказати, що там попало тобі.
Ну, попало ніфіля оті. А нема у нас точилочки, у нас, я забув.
Там була точилка, я не знаю, де вона, а, звісно, ножів у нас не.
Там то була, а тут.
Ну ми ж його забирали своє, то ж наша була.
Так наша, вона в кочегарці у мене була.
Треба позабирати ще вещи поїхати з кочегарки.
Сьогодні не поїдемо ще? Завтра.
Сьогодні ні, вже не поїдемо, завтра.
Забере.
Я не знаю, що це за капустина. Це вона може для голубців чи для чого плескова, та як у нас називалася раніше та капуста?
Агресор.
Агресор, да. Що на голубці ще.
Так діло в тому, другої не було.
Ні, я ж не проти, хай буде ця. Нам Ліда закомандувала сьогодні борщик варить. Ми їй позвонили, що чим хто займається. Я кажу, немає нам чим зайнятися, ми погуляли, що?
О! Об поріг.
От. А вона каже, зваріть борща, завтра ми дома всі.
Ножі точили.
А що? А, да, завтра дома. Вова, ти питав, чи наші завтра дома, чи працюють. А я кажу, не знаю. А Ліда по телефону сказала, що завтра ми всі дома.
Я поняв, що вони вдома, ну як, і Валік, ну це я думав, це на цій роботі чи вдома.
Мабуть, дома, виход не знаю. Все.
Я зараз уточню.
Дай мені пилочку, ножик, я буду чистити картошечку. Ми любимо з Вовиком готовить, бо Вовик тоді біля каструль крутиться, його не всадиш, а мене не піднімеш. <laughs> У нас як, понімання, да.
Понімання.
Мене не піднімеш, а його не всадиш.
Я не люблю сидіти. Або сидіть, або вже щось робити.
Дай оту тряпочку, будь ласочка.
А так я встану і ходю по хаті. Вона каже, що ти ходиш? А так а що я?
Я не можу сидіти.
Дивіться, який у нас вид на вулицю гарний.
Дивіться, який у нас кусок м'яса.
Ой, з м'ясом сьогодні розкажи, яка історія була.
Коротше, у продавщиці чуть серце не стало.
Я перший раз, дівчатки, таке побачила, щоб так продавщиця розтірялася
Підожди. Ми підходимо, там, де м'яса, це в гамі, лежать там і говядина, і вирізка свиняча, і той. І обично ребро лежить. Ну якось так, що видно <clears throat> і кісточку, да, і кісточку видно, і все.
кісточкою догори.
<clears throat> Або дивися по ціні, якщо не видно кісточки, а то не видно ні ценника, нічого. А лежить кусок м'яса так. Як то жеберко чи не жеберко. Надя каже, та зараз спитаємо. Питає жеберко, та каже, да. І вона так з пакетом туди полізла, а потім не зна, що робить. Та каже, тут одне м'ясо. Ну а що, кажу?
Щупає, а там одна кісточка жеберка зовсім зовсім. Це ми беремо не оте ребро, яке рівне, а то ж я вам завжди кажу, що ми беремо, воно дешевше, ну таке бочок ото вже до лопатки ближче чи де.
Да.
І там, виходить, м'ясо на ньому більше. Ребро таке костляве, ну м'ясо на ньому більше. І вона, дівчатки, візьми його в руки і покажи ось як.
Сейчас я покажу, сейчас, ось я хочу почитати.
Вона щипала його і продавщиці другій казала, я думала, вона нам не дасть.
Я щоб не капну, щоб не капнуло.
Я думала, вона не дасть. Вона вже хотіла назад його класти. Дві полоски ребра, а то все м'ясо.
Да, отам ось.
Ближче, ближче.
Ото хотілося ребра поїсти, а вони, як назло, не положили маслаків сюди, тільки м'ясо.
Да. Вони ж його могли перекрутити на фарш та продати дорожче.
Да. Так діло в тому, що да, це вони самі там і крутять, і це, ну, так. Ага, кіло 200 на 15,70. Ну, кусок м'яса кіло 200 на 15,70.
Ну ти ж не будеш у борщ увесь кидати кусок. Ти пообрізай де.
Ні, я тут два жереберця вкинув борщ і все. Зачем його много кидати?
Ну, короче говоря, девочки, я була в шокі. Вона держала той кусок, вона його перевертала, вона щупала. Та що ж тут тільки два кусочка кісточки, та хай буде, ми вже з Вовиком напряму сміємося.
Ми ж не на ребро беремо, ми на м'ясо беремо.
<laughs> Сміємося, та хай уже нам буде таке м'ясо.
Я їй кажу, я котлет принесу.
<laughs> Ну, все-таки віддала нам. Ну, жалко було, хоч би воно нам ніде не застряло.
Та ні. Я його зараз обріжу і перекрутимо його.
Ну, і зробимо тих, якихось. У нас там вафелька є, можна б нам би зробити цих.
Не хочу голову морочить.
Да?
Чесно, не хочу. Ти маєш в виду бризолі?
Ну,
Щось не хочеться.
не хочеться і не надо.
Ні, именно сьогодні. Я взагалі-то нехай буде. Другий раз хочеться, другий раз і не хочеться.
Все одно ти їх би ліпила. Ну, сьогодні я й тебе пожалію. Отдыхай, завтра виходний, а сьогодні.
Пожалів вовк кобилу, чи як там.
Ну і нічого, хоч так, ну а пожалію.
Девочки, хотіла на коментарі, казала вам сьогодні отвечу на коментарі. Ну, коментарі треба читати, я не буду їх читати.
А на пам'ять не знаєш?
А на пам'ять хочу я по цвіточку, по цим калачикам. Бо написала мені не одна людина, а більше, що калачики не треба в зиму. Я так зрозуміла, що вони в зиму повинні віддихати. Ну, коротше, усиплять. А весною їх розкручувати треба. Я не знаю, як моя мама покойна.
Я хочу завжди перебити. А що не знаю. Я помню, в школу ходив, ніхто не усипляв. Отакі цвіти на підвіконниках були. Ніхто нікого не усипляв. Ми самі засинали за партою. А цвіти росли.
І мама моя держала калачики, в неї вікна були, жили бідно, хата була не очень, все було не очень, а калачики були очень. І де.
Так ми аж із Закарпаття москвичом везли. Сіла, остав мені між ноги цвіток. Та я думаю, ти й 10 кілометрів не проїдеш так.
Вова! Та я не казала між ноги.
Ні, поїхали, поїхали. Ну, поставив, доїхали до Хуста, а куди цей цвіток діть? Так держи, ти ж взяла отакий цвіток, 1500 кілометрів проїхати з Закарпаття до Херсона. Да? Де до Херсона? До Херсона, від Херсона ще 200 кілометрів до нас.
І, коротше, у мами моєї завжди були калачики, вони круглогодічно там на вікні. Я не бачила, щоб вони коли-небудь були там, як у мене оце обдерті, обчухані. Може, не цвіли завжди, був період, коли не цвіли. Ну, були вони завжди в зеленому виді. Так що я вважаю, що хай вони цілу зиму у мене зеленяться, хай вони відпускають, відпустили вони ото листочки, хай відпускають і хай собі зеленіють. Ладно, кормить то я їх не буду, щоб вони цвіли.
А ось сюди який кусок м'яса.
Ну, представ, оце по 12 злотих чи по чому.
Як лопатка. 13, 12,99.
Ну.
Тут трошки можна обрізати.
Ото такі, дівчата, справи. Так що я не знаю, за цвіточки я оце хотіла розказати, що. Ой. Як тільки відео знімаю, так і рот розкривається.
Це я жир обрізаю. Ви подумаєте, щось там я таке обрізаю. Це жир. Ми жирне не їмо.
Ой, Вова. Так що будуть наші калачики ціле, пускають прямо їм тепло на вікні, і вони прям пускають, ростуть не по дням, а по часам. Зелень розпустили.
А як до весни дотягнуть, то весною на балкон ми їх витягнемо. Ще треба піти стірку розвісити, у мене в машинці стірка стирається. Да, Вова?
Да, вже постиралася. А що таке з жирком? Це кинуть у суп чи кинуть куди-небудь?
У мусорку можна. Если подозрительный кусочек,
Ні, це подозрительне я вже викинув, а це хороший.
а если то на жарку, не в суп, ні. Суп или жирний.
На жарку. Я його буду відкладати на жарку.
Ну.
На жарку обычно з жирком, да? А на варку ні.
Да. А на варку пісненьке.
Да.
А що ти з того з жаркою? Кипить щось дуже, не збіжить у тебе воно?
Ні, не збіжить, все під контролем. Не кипить, ні. Це ж така плитка, що закипить, тоді захолоне, закипить, тоді захолоне.
Вовику ніяк не нравиться плитка, дівчатки. Оця ж інфокрасна. Сказав, ще трошки потерпе, місяць оцей, каже, проживем, подивимося, скільки вона нам намотає, а тоді, каже, встановимо свою. Ну, мені б, звісно, як жінці, хотілося, щоб ця работала, бо воно красиво. А якщо свою вже зверху ставить, то буде чорті що і збоку бантик.
Ну, красота то одне. Ну, факт того, що треба їсти зварити за час, наприклад, я кажу, ну не за 2 часа. Є різниця?
Ні, ну ця непогано, ця велика. На велику ставить, і вона швидко варить, то маленькі хуже.
Багато кидать м'ясо чи ні?
Куди? Ну, остав трошки пожарить. Не треба в борщ багато.
Ну тут хватить, хватить.
Борщ, да, борщ і так добрий. У нього зараз всього тут трошки того, сього, і получиться замечательно. Бачите, як я без низки почистила картошку, і нічого страшного. Девочки, а на стіл клейонку ви мені кажете. Я думаю сама, що надо клейоночку. Нет, я не буду купляти, конечно, коврики. У мене є коврики, ну щось вони у мене плавали всегда, чи некачественні, я не знаю. А в мене є ота клейонка, як стекло, то знаєте, що в мене вдома на кухні була, отам, ну, на дачі.
Типа силикон, не силикон.
Типа силіконова чи яка вона, ото клейонка прозрачна.
Ну я її ще не забрав, не привіз.
Ми не забрали її, ми її.
Ми її вирізаємо, вона якраз буде по цьому столу.
На, оце висип. Ми її виберемо і зробимо тут. Звісно, стіл треба берегти. Ми тільки за.
Що одне ще тут невдобно, що маленька мусорка.
Не треба більше. Не треба більше. Він привик два відра туди, щоб збирати, а потім.
Ну 60 літрів, а тут 30.
Не треба, не треба. Оце якраз достатньо.
Ой.
Ага.
Він уже це третій раз. Він його натура така, якщо він оце привик що-небудь, якщо він надумав, він буде повторяти до тих пор, поки не доб'ється свого. <laughs> Мовчки. І Богданчик у нас такий. Ти замітив, що Богдан як ти оце?
Що?
Оце буде своє повторять, поки не доб'ється. Не треба прятати, поріж його зразу на кусочки, постав, хай жариться. Що ж ти прячеш, поки воно вкус, цвет, вид потеряє. Плитка є, постав, хай собі жариться м'яско, а тоді щось придумаємо, каші якоїсь зваримо.
Нельзя вставати біля столу. Все знайде якусь роботу, усе найде. У мене зараз зажарка должна жаритися, а не м'ясо.
Ну, остав його, не треба його прятати вообще-то.
Ну все, не надо. Я просто, щоб муха не сіла.
Ой, от поверни на себе камеру, хай на тебе дівчата дивляться, бо ти оце на мене поверни.
Хай мене із спини дивляться. А то зглазюють, мабуть, у мене голова того болить.
І ти вредний тоді стаєш.
Тоді вредний, тоді дуже я не знаю, який я став.
Голова болить, девочки, несколько днів уже, та й ну несколько, вже достали з тою головою. Я йому казала, я оце не вмію так, як він. Я ото раз, два горшки побила, все, конець. А він оце круте, круте його. А мені ні, мені 5 минут страху і все.
Ну, це ж таке.
Поняли? Що там, Богдан, заходь, не бойся.
Розказуй.
Что тут рассказывать?
А здороваться будеш, ні?
Привет.
Здрасте, надо казати.
Здрасте.
Знаєш, що мені сьогодні підписники сказали?
Что?
Щоб я звернула увагу на тебе, на задньому сидінні ти сидів і дуже горбився телефоном. Ага, так що ти прячешся тепер. <laughs> Да?
Ну, извините, всегда такое бывает.
Ну так надо ж випрямлять спинку. Бабушка ж тобі каже, я ж тобі роблю замічання коли-неколи, да? Роблю чи ні?
Ну, чуть-чуть.
<laughs> Тікай, тікай, дурне діло було. Вова, ну ми так не договарювалися.
Як?
Я на розчистки, на кришенню, а ти на жарки.
Нема ще чого жарити.
Не роби мою роботу.
Так я
Сядь, посидь з людьми, пообщайся, бо зараз 20 минут і виключимося, а ти ще не побалакав.
Так я на ходу.
Діловий, він оце діловий на камеру, це чисте цибулю.
Я на ходу балакаю.
Зараз тільки камера виключиться, він сяде, скаже, давай вари.
Тоді сяду і одихну. Тоді я вдихну. Щоб люди бачили, як ти з мене іздіваєшся. Все.
Що все?
Ось що кажу, що робиться.
О, видно.
І м'ясо ріж.
І цибулю криш.
Воно вже кипить, і цибулю. Дві чи три цибулинки, щоб добре було.
Три, щоб добре, ти ж добавив, щоб добре, а ти інтересний.
Три.
От придумає собі, а потім іде в мене питає. А я дивилась колись одну психологшу, вона казала, забула, як її звати, ну вона каже, якщо ти хочеш узнати чиєсь мнение, сама з собою розберись, чи ти вже прийняла по ньому <laughs> рішення, чи ні. Якщо ти вже прийняла рішення, то не питай у людей і не мороч нікому голову. А якщо не прийняла, то тоді можна спитати. А як оприділитися, прийняла ти рішення чи ні? Бо ти, Вовик це мій так любить. Можна отак зробити, каже. А я кажу, ні, а я хотіла б отак. Якщо ти в мене питаєш, я кажу своє мнення. Він каже, ні, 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 а я отак хотів. Тоді бери п'ятак і підкидай. Чи вгадав, чи не вгадав. Ти загадай собі два. Ти хочеш, щоб було так, і рішення вже прийняте так. Значить, ніхто по-другому тобі не скаже, просто п'ятак підкинь, і чи так, чи не так. З п'ятаком подружися, і він тобі все розкаже.
А тепер я скажу, підійду до вас ближче. Не полінюся. Психологи, не обіжайтесь на мене. Ну, я скажу чесно, я не признаю. Я сам собі психолог. Ото, що вони розказують, це всього.
Ні, ну якщо хорошо, Вова, ну ти оце задаєш, це неправильно вона сказала. Ти задаєш мені питання, на яке ти хочеш почути відповідь таку, як ти хочеш почути. Для чого ти мені задаєш це питання? Якщо ти вже оприділив, що так должно бути.
Я ні, це я не определив. Я просто хочу подискутувати, може, а не определив. А ну, я із-за цього, ну, може, за п'ятака й да. Ну, а взагалі, насчет психолога, ну, щось я, ну, не знаю, я до них хладнокровний. Ото другий раз кажуть, треба їх послухати, треба вони установку якусь дадуть.
Сейчас уже хороші психологи. Вова, ти ж сам сказав, що да.
Не знаю я. Що, коли?
Марія Богиня. Сейчас психолог Марія Богиня. Оце правильно. Так, не так, пішов нахер. Все.
Ні, ну це таке, це я можу так сказати. Так, не так, пішов нахер. Так, читаємо коментарі. І спасибо вам за підтримку, що ви нас піддержуєте, що ви, ну, сочувствуєте нам, переживаєте, да?
Ну.
Не переживайте, да, не переживайте.
Нічого. Найдемо все, все.
Робота була б шия, ярмо буде.
Да.
Уже года ті, що вже треба не працювати, вже треба віддихати, а не ще й досі ми будемо переживати за роботу. Хай переживають роботодавці, щоб такі, <laughs> хай роботодавці переживають, щоб попадалися до них такі сотрудники.
Та й робота переживає за нас.
А такі ще сотрудники на такі руки золоті роботу свою знайдуть. Так що ми не переживаємо точно за це, ми надіємося на Бога, і все буде добре. Нас діти не оставлять, у нас діти башковиті, всі при грошах, всі нас прокормлять, голодні не будемо, навіть без роботи. Ну і ми без роботи сидіти не будемо, бо ми теж непривичні. Да, Вовик?
Ну, конечно.
Ось о, борщу доброго наваримо, відео знімемо, з вами поспілкуємося. Одна сьогодні писала.
А де ось?
Матюком не той. Є у нас у кладовці ціла бутилка не начата олії.
Есть.
Не мішки ворочать, як ото є пословиця, що ми балакаємо, що скоро всі артистами стануть. Ні, всі артистами не стануть. Одні стануть, другі не стануть, не всі стануть артистами. Одні. Я рождена
Ну це ж таке, кому що дано, кому бути артистом, кому бути поетом, кому бути художником, кому бути.
поваром ось, о, консерватором.
Да, кому бути. Да, не всі, ну, я, наприклад, щось друге не можу робити.
Не святі горшки ліплять, казала моя мама.
Так що.
Надо всім пробувати, і всім удасться.
Таке, да.
Ми будемо з вами, дівчатки, закруглятися, бо, як завжди, в нас буде дуже довге відео.
Бо мені треба йти по олію у другу хату. І все.
У кладовку, у кладовку.
У кладовку. Тут дуже хат багато, так що то в кладовці, то в другій хаті, то на балконі. Як почнеш шукати то картошку, то олію. Я й думав, може смальцю ложечку кинуть на сковороду. Не треба?
Кидай.
Все, не буду. Вже бачу, що не треба. Все, всім пока, всім спокійної ночі.
Все, мирного, спокійної ночі, мирної, спокійної ночки, здоров'я, всього вам самого найкращого. Заходьте на канал «Вкусно бюджетно», це мій другий канал, підтримайте. Підтримайте. Одним словом, дякую всім за підтримку, здоров'я і миру, а все остальне купимо за гроші. До зустрічі!